Так, зараз нормальний блок живлення підключили. На виході з нього 12.26. Вхід у нас через папа-мама, і поміряємо зараз на клемнику, відповідно нашому швидкому, що відбувається. Так само напруга 12.26, 12.27. Зараз ви бачите гнучку лінзовану стрічку IP67, відповідно, ватність і так далі, параметри вивели на екран. Будемо класти наш перед лице. Глибина борта 8 см зараз у нас виставлена. Будемо заміряти світловий потік в люксах і далі вже будемо борт трошки нижче опускати і будемо міряти різницю. Так, для замірів будемо застосовувати новенький ще в плівці Tenmars TM-209M, саме для світлодіодних джерел освітлення. Вибираємо режим, зараз L0 стоїть, це денне світло, L1 кладу, там корекція буквально 0,01% для білого світла, саме LED. Так, я обрав, бачите, L1, 0,99, якщо видно. Зараз взяли. Розчехляємо, відповідно. Так, добре, давайте заміряти тоді нашу літеру. 660, 855 у мене тільки що було. 920, до речі, да, тут по радіусу букви R ми бачимо, що зазвичай більше освітлення. 820, 840, 776, трошки я на літеру натиснув. 620, 618 у мене було. І це тому, що в кінці у нас одного діода не вистачає. Я зарано, так мовити, обробив. Це ми побачили засвітлення з вами для лінзованої LED-стрічки в один прохід. Так, тепер наступна стрічка у нас лінзована 24 діода на метр. Давайте її підключимо, заміряємо так само її світловий потік, і потім буде вона ж, в два проходи буде вже вона. Так само. Кладемо її. 8 см кладемо. 608, 720. Тут найкраще місце, напевно, буде. 740, 650 у мене, 670, 620, ну і в кінці тут саме гірше місце, це 500, 500, 530, це там, де, відповідно, діода немає. Тепер давайте ще заради цікавості, як я казав, понизимо борт і покладемо, наприклад, 6 см. Щось таке доволі адекватне. 6 см покладу. Так, тепер міряємо 6 см. 697, 887, 862, 828, 742, 770 і внизу самому 615. Це було 6 см з одної сторони і з іншої також. Тобто, давайте з вами порівняємо. Ти, кстати, пам'ятаєш, що було? В попередньому тесті було менше цифр, ніж тут.
Менше, набагато.
Тобто у нас при глибині в 6 см світловий потік покращився. Ну, візуально тут нічого не сказати, буква світить адекватно, але цифри говорять за себе. Ще опустимо на 1 см до 5 см. Давайте.
Проведемо ось такі тести тепер об'єктивні. І так, міряємо, що у нас є. 782, 977, 974, 949, 870, 828, 767 і в самому низу 645, отак, 650. Тобто цифри зараз плюс-мінус гіршими не стали, але вже наче чуть-чуть менше. Це при глибині 5 см. Візуально засвічено адекватно. Зараз я собі так зроблю. Ну, нічого такого я не бачу по тіням. Це була стрічка в один прохід. Тепер давайте в два проходи зробимо. Ось тепер та сама стрічка, але відповідно дві лінії поклали для того, щоб порівняти, чи дасть нам суттєве підвищення потужності якийсь ефект значимий. З 8 см зараз у нас висота борту і заміряємо. 963, 1200, 1256, 1224, 1233, 1151, 1000 майже 100, 1022. Ну, тобто це місце, де одного діода не вистачає для порівняння такого собі. Ну, що можна сказати? Показники більші на відсотків скільки? На 30-35% вони більші в середньому. Десь, можливо, трошки менші. Давайте опустимо борт одразу на 5 см. Тобто суттєво зменшимо його висоту для того, щоб побачити, для чого нам оцих два проходи і дві лінії може знадобитися. І так, тепер на 5 см будемо дивитися з вами. 1047, 1511. Ну, це, напевно, вузьке місце. 1590, 1557, 1638. Це вузьке місце, да? Напевно, тут дві стрічки сходяться і абсолютно багато світла дають. 1478, 1470, 1422 і саме погано освітлене місце. Хоча воно не саме погано освітлене, тут вже у нас прохід, напевно, да? Але все одно ближче до борта 1280, 1320, 1340 наміряє. Ну, результат ще покращився. Виходить, що в нас, якщо було в минулих тестах 1150, 1200, то тут уже 1300, 1400, 15% можна сказати, що ми додали. І зменшення глибини борту дало нам більш інтенсивне світло, світловий потік став більш значимим по тіням візуально. Не скажу, що щось там погіршилося. Опустимо на 4 см тепер борт. Подивимося, яка різниця. На 4 см. Ну, тут похибка плюс-мінус декілька міліметрів у мене. І так, давайте заміряємо. 1350. А ну тут. Тут у нас конектор чорний. 1000, бачите? Це точка, де немає світлодіодів. 1890.
1870, 1680, 1877, 1640, 1670, 1640. Тобто, чим ми ближче, відповідно, до наших світлодіодів, тим у нас світловий потік стає більш інтенсивним. В даному випадку люксометр у нас показує люкс на метр або люмен на метр. Ну, як я зрозумів, відповідно, це співвідносні величини. І, тобто, це значення, яке відображає середнє, так би мовити, арифметичне на квадратний метр в даному випадку. Да, ми міряємо в різних точках, тому що у нас діоди по-різному розташовані, але якось так. При цьому всьому інформація, яку я знайшов, показує, що 800-1000 люмен є нормальним значенням, адекватним для світлових вивісок, для білого холодного кольору. 1000-1200 є, ну, таким ідеальним значенням. Ось. А якщо у нас 1600 і так далі, значить, можна зробити висновок, що це вже аж надмірно і, в принципі, не є якоюсь розумною потребою. Тільки у випадках, якщо вам треба, щоб вивіска ваша світила надяскраво і виділялася серед інших вивісок. У нас є один такий клієнт, мій товариш, він каже: я постійно роблю так, щоб на вулиці було видно. У Львові, щоб всі знали, де висить його вивіска, а не конкурента. Тому робіть висновки самі. LED-стрічка швидко, легко проложили, ось так, да, в один прохід. І, в принципі, плюс-мінус 800 тисяч люкс можете досягти. Якщо це, напевно, стрічка з більшою кількістю діодів. Ну, ви по відео можете собі порівняти.